Я вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сядьте, дітки, всі гарненько, ручки покладіть рівненько, голову вище підніміть, а свої плечі розведіть. Усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Візьмем олівець до рук, зошит наш найкращий друг. А щоб гарно в нім писати, потрібно пальчики розім'яти. Сьогодні для розминки наших пальчиків нам знадобиться два невеликі м'ячики та схема руху м'ячиків. На аркуші паперу намалюйте два кола. Беремо по м'ячику в кожну руку, самими тільки пальчиками. І прокочуємо м'ячики по колу одночасно. А тепер одночасно котимо м'ячик в ліву сторону, а другий м'ячик в праву сторону. А тепер одночасно котимо м'ячики всерединку. А тепер беремо м'ячики не пальчиками, а долоньками. І прокочуємо їх в праву сторону. Тепер в ліву сторону. А тепер м'ячик з лівої руки ми котимо в ліву сторону, а м'ячик правої в праву сторону. І всерединку. Пальчики, дітки, ми підготували. Відкривайте зошит на потрібній сторінці. Пригадуйте, як ми сидимо. Ми сидимо рівненько, ніжки на підлозі, зошит кладемо під нахилом та притримуємо лівою ручкою. А олівець, я теж гадаю, ви пам'ятаєте, як ми тримаємо. Трьома пальчиками. Пропускаємо одну клітиночку від попередньої роботи. Мені не потрібно пропускати, тому що в мене нова строчка, рядочок. І пишемо першу вправу. Малюємо, дітки, квадрат. Квадрат у нас буде на дві клітиночки.
Обводимо дві клітиночки вправо, вниз, вправо і вниз. І ось у нас отримався квадрат. Тепер квадрат ділимо навпіл, знаходимо серединку, ставимо крапку і з'єднуємо із куточками. Погляньте, що у нас вийшло? Схоже на конверт, так, дітки? Пропускаємо одну клітиночку в сторону, знову ставимо крапочку, дві клітиночки вниз, в сторону, обводимо квадрат. І знову ставимо крапочку і з'єднуємо куточки. Дописуємо, дітки, до кінця рядочка. Пропускаємо одну клітиночку вниз і наступна вправа. Ставимо крапочку, відраховуємо чотири клітиночки в сторону, в праву сторону. Ставимо крапочку. Дві клітиночки вниз, крапочку, чотири клітиночки в ліву сторону. А тепер ми ці крапочки з'єднуємо. На яку геометричну фігуру схожий? Так, це прямокутник. І також ми знаходимо серединку і з'єднуємо куточки. Пропускаємо клітиночку вбік і знову таким же чином відраховуємо клітиночки, ставимо крапочки та з'єднуємо їх. Дописуємо до кінця рядочку. Пропускаємо клітиночку вниз і наступна вправа. Малюємо дугу на дві клітинки. З'єднуємо її. Потім пишемо пряму лінію, малюємо вниз на дві клітинки і робимо ось таке заокруглення. Що це в нас вийшло? Так, це в нас отримався, отрималась парасолька. Пропускаємо клітиночку вбік, знову малюємо дугу, з'єднуємо, ведемо вниз, і тепер у нас буде в праву сторону ми завертаємо. Парасолька буде дивитися в іншу сторону. Дописуємо, дітки, вправи до кінця рядочка. Я гадаю, у вас все вийде, ви молодці, старанні. До побачення, малята!